Ну, зазвичай ремонти роблять за кошти батьків, але сьогодні я дійсно вдячна депутату Радуцькому, що він допомагає закладу. І вже десь біля 2 неділь йдуть ремонтні роботи, вставлені вікна. Обіцяють, в мене аварійна ситуація у бойлері, обіцяють зробити ремонт в бойлері, це теж дуже важливо. Ну і взагалі вдячна, звичайно, за допомогу, яку мені сьогодні надають.
Це дуже старенький вже садочок, і ми бачимо, що вікна вже випадають звідси, то особисто я, як секретар міської ради, планую, що протягом, як задача максимум протягом 3 років через програму збереження встановити склопакети, встановити терморегулятор, зробити капітальний ремонт даху, для того, щоб дітки могли взимку в теплі і нормальних умовах ходити в садочок. Також тут є проблеми з приводу харчоблока. Вже зроблений проект, проведена експертиза. Будемо при прийомі зміни до бюджету виділяти додатково ще 120 тисяч в зв'язку з тим, що електроплита, на якій харчуються діти, вона вже починає провалюватися у підвал. В общем, умови садочка дуже такі важкі, тому ми, як кажемо, будемо максимально сприяти, допомагати. Зробимо також тут освітлення і будемо працювати над цим садочком. І це те, що саме я і казав, коли разом з депутатами приймали на рішенні сесії міської ради, що у нас зараз школи і садочки в жахливому стані. Тому в цьому році, як ніколи хочу нагадати, ми виділили на капітальний ремонт, встановлення склопакетів, тощо багато ще робіт, 42 мільйона по школам міста і садочкам. Так що, якщо ми протягом 3 років будемо рухатися в такому напрямку, то повністю зробимо у всіх школах і садочках, встановимо склопакети, встановимо терморегулятори і зробимо капітальний ремонт дахів. Більше скажу, що це приведе до економії бюджетних коштів, бо вже сплачувати за тепло треба буде при такій програмі енергозбереження, яка відбудеться в кожній школі садочки, набагато менше. Ну, як правило, економія тільки на цьому садочку відбудеться десь близько 600 тисяч. Якщо ми беремо школу, що це буде близько 1,5 мільйона, то один садочок ще 600 тисяч. А якщо взагалі це взяти по місту Черкасу, то сума буде складати близько 70 мільйонів гривень. А це, повірте мене, це ті кошти, які ми можемо дійсно потім вже використовувати, скажімо, на капітальний ремонт тих же ж доріг і тощо.